Доки на території Запорізької атомної електростанції перебувають окупанти, в регіоні залишається високий рівень радіаційної катастрофи. Аби запобігти та врятувати населення від надзвичайних ситуацій, в обласному центрі працює ось така спеціалізована техніка. Вона у режимі реального часу слідкує за вмістом шкідливих речовин у повітрі. Унікальна машина для проведення аналізу забруднення навколишнього середовища приїхала до Запоріжжя вже вдруге. Аби здійснити оперативний аналіз радіаційної та хімічної розвідки у радіусі десяти кілометрів, автомобіль оснащений усіма необхідними приладами – дозиметрами, газоаналізаторами, а також засобами індивідуального захисту для персоналу.
Для радіаційної розвідки ми використовуємо локально, використовуємо різні типи обладнання, такі як ідентифайдер, персональні індивідуальні дозиметри, радіометри. Для хімічної розвідки ми використовуємо е, прилад, який, здається, всього п'ятдесят у всьому світі. Точну інформацію я вам не можу дати. Він стоїть на криші автомобіля, називається він СІГІ, система ідентифікації газів інфрачервоним спектром, який ідентифікує до чотирьохсот промислових газів, таких як е, метан, пропан, хлор, аміак, інші типи газів, та бойові отруйні речовини, такі як шкіронаривні гази та нервово-паралітичні гази.
Фахівці зазначають, попри загрозу аварії на Запорізькій АЕС, в області усі показники радіаційного та хімічного фону зберігаються в межах норми.